Останнім часом ворог помітно активізувався. Значно збільшилась кількість ворожих обстрілів по містах України. Зокрема, страждає і цивільна інфраструктура. Міський голова Кременчука Віталій Малецький повідомляє, що в Кременчуці розгорнуто мережу пунктів незламності на випадок блекаутів. У них можна буде зігрітися, зарядити телефони, отримати медичну допомогу, а при необхідності заночувати. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради. Аби убезпечити себе і своїх рідних під час повітряних тривог, варто не нехтувати правилами безпеки. Людей закликають перебувати у сховищах під час повітряних тривог. Кременчужани можуть завантажити спеціальний додаток «Кременчук укриття». Там зібрані всі адреси захисних споруд, де можна перечекати небезпеку. Також міський голова Віталій Малецький радить постійно тримати вдома запас питної та технічної води, продуктів тривалого зберігання, медикаменти, заряджені павербанки, ліхтарі, радіоприймачі. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.